Всім привіт, дорогі друзі! Поки збірна України грає Лігу націй, УПЛ не стоїть на місці. Топові трансфери чемпіонату України продовжуються. Як ви бачите, Назарина в Шахтарі, Юрченко в Ворсклі, новий легіонер в Динамо Київ, центральний півзахисник і ще багато непоганих трансферів, які ми сьогодні розглянемо і обговоримо, що взагалі від цих футболістів чекати в тій чи іншій команді, для чого це все робиться і кому потрібні зараз найбільше ці трансфери. Да, зараз ми про це поговоримо, друзі. Пишіть прямо зараз коментарі, який трансфер вам найбільше сподобався із тих, які сьогодні будуть в випуску. Після цього відео додивіться до кінця і вже напишете свою думку по тому чи іншому трансферу. Перед початком поставте лайк, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Ну і поїхали по порядку. Зараз, друзі, у нас пауза на збірні, тому клуби, звісно, зараз стараються змінити те, що в них не дуже виходило, десь підшукати нових футболістів. І, в принципі, це клуби УПЛ роблять. І давайте по хронології розпочнемо. Тобто з'явилася відразу інформація, ще коли збірна тільки в перший день грала проти Шотландії, що Динамо Київ пропонували 2 мільйони євро за форварда Сент-Етьєна Красо, але отримали відмову. Так повідомляли ЗМІ. І, в принципі, було б логічно, якби київське «Динамо» прямо зараз купили якогось якісного футболіста саме на позицію центрфорварда, тому що видно, ну, Ванат, він, напевно, ще сильно молодий для того, щоб тащити реально прямо зараз в Єврокубках, в чемпіонаті і так далі. Бесєдін, ну, ми бачимо, в нього взагалі не виходить в цьому сезоні. Інші форварди ми їх не бачимо, Супряга травмований, Кулач, його взагалі не видно, да? Хоча ось вийшла інфа, що Динамо дозаявило на сезон в УПЛ Кулача і Беніто, друзі. Пам'ятаєте такого легіонера, якого ж Динамо брали, не пам'ятаю, там 3 чи 4 сезони тому, він грав навіть за Олімпік, потім він десь пропав з радарів УПЛ, пішов він грав на правах оренди в хорватській Гориці. Тому зараз його повертає київське «Динамо», тому що, розуміє, резервів нема, мало хто зараз із якісних футболістів реально атакувальних прийде в київське «Динамо», тому вони повернули Беніто з оренди, да, і заявили. Кулача також заявили, тому що бачать, блін, Бесєдін не забиває, Супряга, що це, в нього травма, да, там, і Ванат, ну, його надовго не вистачить, нового форварда не підписали, тому дозаявили Кулача. Як ми бачимо, в «Динамо» форварда немає нового. Кулач, ну, рятуй ситуацію. Ну і дуже неочікувано з'являється новина, що «Динамо» підписало нідерландського півзахисника Лонвейка, друзі. Йому 22 роки, давайте з ним знайомитись, побачимо, де він грав, подивимось, яку роль він відігравав в тих командах, за які грав, і, в принципі, що очікувати від цього гравця, для чого «Динамо» його підписує. Центральний півзахисник, друзі, вони... Суркіс, друзі, Суркіс. 2 мільйони євро, як повідомляють, да, заплатив За цього футболіста. І, в принципі, це повноцінний трансфер. Це не вільний агент, як зараз всі шукають, да, десь там вільних агентів. Це повноцінний трансфер, за який київське «Динамо» заплатило. Йому 22 роки, він вихованець Віллема 2 і ПСВ. Тобто, в принципі, школа нідерландська, ми знаємо, що в ПСВ дуже добра. Також півзахисник виступав за Утрехт і молодіжні збірні Нідерландів різного віку. Тобто є досвід на молодіжному рівні, саме на збірних, да, своїх, там, свого віку. Ну і давайте подивимось на Трансфермаркт. Ось цей футболіст, він на Трансфермаркт коштує 700 тисяч євро. Ми знаємо, що Трансфермаркт ціни там, ну, вони не відповідають тій ціні, за яку реально купляють футболіста. Саме тому Динамо, звісно, переплатило, але, можливо, він коштує більше. Ми не бачили його в ділі, чесно кажучи, вперше чую про цього гравця. Але давайте розглянемо ось останні матчі. Він відіграв в цьому сезоні, де тут останні матчі? В цьому сезоні відіграв саме в чемпіонаті 9 матчів, забив 2 м'ячі і віддав одну гольову передачу. В принципі, для центрального півзахисника це доволі непоганий показник. Навіть ось є в нього 6 матчів в лізі конференції. З Динамо купили із данського Віборга, тобто чемпіонат Данії на даний момент, Суперліга Данії, це в принципі який не який рівень. Це краще, ніж брали там Періса із звідки? З Словенії, по-моєму, да, там, ну, я не знаю, якого рівня там чемпіонат, но Данія це, в принципі, який не який показник, що футболіст більш-менш якісний буде, тим більше його купляють за гроші. Починав він в Віллемі, потім ПСВ, йшла його кар'єра в Утрехті. Тобто, в принципі, зараз ми бачимо, що його ціна найбільша в кар'єрі. 700 тисяч він ще ніколи не коштував, він набирає зараз оберти, напевно, тому що ми бачимо, він грав там за Утрехт, був в оренді, хоча в Віборзі він був ще з сезону 2021, да? І тільки в цьому сезоні він уже грав, наскільки я розумію, в основі. Де він може грати? Тобто це центральний півзахисник більш атакуючого плану, типу як Шапаренко. Тобто, звісно, це заміна Шапаренко, який вибув на півроку. А ми бачимо, що в Динамо зараз проблеми із центром поля. Андрієвський, вибачте, ну це далеко не Шапаренко. І він уже скільки років в Динамо, ні разу він не закріпився в основі. А про що це говорить? Про те, що футболісту, в принципі, десь, напевно, комфортно сидіти на лавці і не розвиватися. Можливо, це його і максимум Андрієвського. Далі є Шепелєв. Ну, Шепелєв не настільки креативний футболіст, яким був і є Шапаренко. На цій позиції, на якій потрібно Луческу. Да? І, в принципі, підписується такий футболіст. Але потрібно відмітити, що в нього зріст 1,89 м, він доволі фактурний. Тобто є надії, що він може і верхові єдиноборства забирати, да, в центрі поля, і грати більш-менш креативно. Не знаю, на трансферах показують, що він також може зіграти ліво-право вінгера. Побачимо, де буде Луческу. Скоріше за все, звісно, це центр поля. Тут ніяких сумнівів і питань точно немає. Чи правильно зробило Динамо, що підписали саме центрального півзахисника, коли є Шепелєв і Андрієвський на цю позицію, і ще є там, я не знаю, Яцик, Царенко, молоді також футболісти, я не знаю.
Як на мене, просідала в Динамо позиція, найбільше це позиція це форварда. 100% форварда, якого в Динамо немає якісно взагалі. Підписали, ну, центральний півзахисника, окей, побачимо, що буде, дозаявили Кулача. Можливо, він буде виходити. Тобто, ну, дайте хоч зіграти Кулачу, реально, дай шанс йому. Чому він маринується там вже 2 роки в запасі тупо? Тупо сидить і просиджує свою кар'єру, а міг би грати вже в умовній Ворсклі і був би там лідером команди, по факту. Його знову залишають Динамо, не знаємо, чи він буде грати, чи не буде грати, побачимо. Трансфер таки є, я динамівців, в принципі, вітаю. Нарешті це повноцінний трансфер за гроші із більш-менш якісного чемпіонату. Побачимо рівень. Надіємося, що його не будуть маринувати, як маринують зараз Періса, Кахім Періс, якого також підписали, ямайців, він вже скільки 3 тижні сидить на лавці запасних, ми його взагалі ще ні разу не бачили. Тому чекаємо, побачимо цих новачків в ділі, тоді будемо обговорювати в наших оглядах, що далі від цих футболістів очікувати і наскільки вони серйозного рівня під УПЛ і навіть під Єврокубки. І далі, друзі, переходимо до слідуючого трансферу. Це Владлен Юрченко в Ворсклу. Дуже неочікувано, чесно кажучи, що ми побачимо такої якості футболіста в чемпіонаті України. Чесно кажучи, ну, Юрченка, напевно, більше бачили десь в Динамо, да, напевно, такий рівень футболіста, що хотілося б його десь в Динамо, можливо, навіть в Шахтар, він би там, тим більше він вихованець Шахтаря, було б непогано йому, напевно, повернутися, і футболіст доволі креативний, було б логічно його там побачити. Йому 28 років, і розуміємо, чому він перейшов в Ворсклу. Ворскла зараз, да, проблеми, і це футболіст під тренера, тобто Скрипник його знав, він його тренував, він зробив його лідером Зорі, він його туди, в принципі, і запросив, да. Потім Скрипник пішов, пішов Юрченко, значить, і зараз Скрипник свій повертає цього лідера і хоче знову повернути його в український футбол і зробити з Юрченка реально серйозного виконавця уже в Ворсклі і, можливо, будувати гру саме через нього, що він робив в Зорі. Побачимо, як воно буде, але в будь-якому випадку, друзі, це футболіст якісний. Ми знаємо, що Юрченко на фоні команд, на фоні всіх футболістів УПЛ на його позиції, ну це топ. Це реально для УПЛ топ. Якщо далі вже Ворскла не буде давати результат з такими трансферами, з Юрченком, Кравця забрали з Іспанії. Ніфіга собі трансфери для УПЛ, да? Таке, ну, мало хто собі може дозволити, тому уже давайте очікувати результату. Ну, Юрченко, ми можемо пригадати, що у Зорі грав, він був основним гравцем, і на його рахунку 16 голів та 13 асистів у 68 матчах за Зорю. Це дуже непоганий показник для його позиції. Він взяв звичний для себе 80-й номер, ну і, наскільки ми розуміємо, що Ворскла на даний момент не перемагала цього сезону ще ні разу в УПЛ, і команда Скрипника з одним очком в активі йде на останній позиції турніру таблиці. І Юрченко — це дуже серйозне придбання. Чесно кажучи, я радий бачити таких футболістів в нашому чемпіонаті. Пишіть своє відношення до цього трансферу. Я думаю, що центр поля новими барвами зараз заграє в Ворсклі. Я думаю, що результати підуть. Я надію, що вони підуть, тому що 5 турів, а результату Ворскли ще немає. Далі давайте розбавимо трішки такими більш-менш, не, можливо, не цікавими трансферами, але тим не менш, Інгулець заявив воротаря Підківку. Я думаю, ви пам'ятаєте його саме за виступи за Карпати, коли він був там в рамці воріт. Голкіпер доволі якісний для Інгульця, напевно, підійде цю позицію, але, чесно кажучи, в Інгульця видно, що в останніх матчах просідає саме атакувальна ланка, вони беруть голкіпера. Ну, можливо, других варіантів в них і не було. Далі, цікавий також момент, Колос вніс до заявки в УПЛ Богданова, Андрія Богданова, який зараз на передовій в ЗСУ, і я так розумію, що, можливо, він повернеться, і є якась, можливо, домовленість, що він зможе допомогти Колосу в цьому сезоні. І це, звісно, дуже якісне таке підсилення для, ну, повернення для Колоса, тому що чемпіонат доволі насичений, ротація вона в будь-якому випадку потрібна. Але Андрій Богданов, наскільки я розумію, вже точно повернеться в команду і буде тренуватися, набирати форму. І ми ж знаємо, що це і капітан, один із лідерів центру поля для Колоса. Це, звісно, дуже класне повернення. Ну і вчора з'являється новина, що Зоря підписала півзахисника Шахова. Андрій Шахов, друзі, пам'ятаєте такого футболіста? Він грав за збірну України, 7 матчів зіграв. Він грав за Арсенал Київ і він грав за Дніпро. Що те Дніпро, да, топове. І Андрій Шахов, це, друзі, був, ну, доволі серйозним виконавцем. В останніх сезонах, в останні роки, йому 31 рік уже, і раніше він виступав за Лечче італійське, да, в серії А він був, за ПАОК грав, і останнім клубом ось у нього був саме АЕК, тобто він грав в Греції останні свої сезони, да. Ну, наскільки я розумію, це трансфер все-таки не повноцінний, а його взяли саме як вільного агента, тому що в нього, наскільки я розумію, закінчився контракт з АЕКом, да, і він був як вільний агент. Але Шахов, виступаючи у Греції, став і чемпіоном країни, також тричі вигравав національні кубки. Крім того, у складі Дніпра ми пам'ятаємо, що хавбек у сезоні 14-15 вийшов до фіналу Ліги Європи. І знову ж таки 7 матчів за збірну, це також потрібно зауважити. І здавалося б, до чого цей трансфер? В принципі, там в центрі поля начебто є футболісти, але сьогодні ж то виходить новина. Шахтар підписав Назарину. Зрозуміло чому, але першим саме заявили про Шахова. Потім уже сьогодні було відомо, що Назарина прийшов офіційно в Шахтар, друзі. Ну, це, звісно, не заміна Степаненку, але це йому конкурент. Тому що ми бачили, Джурасик все-таки не на тій трішки позиції грає, як опорного, да? Джурасик більш креативний футболіст. А якщо ми беремо Назарину, ну це футболіст саме профайлу Степаненка більш, ніж Джурасик. Тому це конкуренція, це, я думаю, що вони ось і Степаненко, і Назарина будуть грати 50 на 50 90% по часу. Назарина – це капітан Зорі, друзі, це не просто так, це лідер центру поля цієї команди був, і прямо зараз його забрати в Шахтар для того, щоб він сидів на банці, ні. Я думаю, там є домовленість, що він все-таки буде грати і буде грати на серйозних ролях в Шахтарі, тим більше Степаненко також не вічний, травми можуть бути і так далі. Трансфер доволі слушний, всі про нього вже давно говорили, да, ще місяць тому говорили, що Назарина може то в Динамо, то в Шахтар, ну тобто це все мусолили, і Шахтар все-таки вирішив, вимучив, не знаємо, скільки за нього там заплатили, але угоду з ним підписано на 5 років, друзі, дуже тривалий контракт. І я надію, що в нього все вийде. Це крок вперед, йому 25 років, це ідеальний вік для того, щоб переходити в команду рівня Шахтаря, в Лігу чемпіонів відразу. Дуже цікавий трансфер, друзі. Звісно, Зоря втратить. Да, Шахов – це класний футболіст, але він взагалі не грає на тій позиції. Не знаю, наскільки я пам'ятаю, Андрій Шахов – це саме футболіст атакувального плану, тобто це атакувальний півзахисник. Точно не нижче. Не знаю, можливо, з віком його вже перевели в Греції, можливо, він грав уже на цій позиції. Тут, якщо ви більше слідкували за його кар'єрою, то пишіть. Але мені здається, Зоря все-таки просяде в якості в центрі поля, незважаючи на те, що навіть вони ось закрили позицію саме Шаховим. Побачимо, хто саме на тій позиції Назарини буде грати. В будь-якому випадку для Зорі це велика втрата капітана, для Шахтаря це серйозне придбання в центр поля для ротації. Сезон знову ж таки насичений, чемпіонат України, Ліга чемпіонів. Потрібно робити ротацію фактично в кожному матчі, і деякі футболісти точно будуть випадати, травми, все може бути. Тому, звісно, дуже правильний трансфер для Шахтаря в центр поля. Тепер уже Шахтаря точно закриті всі позиції, ніяких питань немає. Будемо дивитися вже на результат. Те саме можна сказати і, напевно, про Динамо, хоча там, хоч і закриті деякі позиції деякими футболістами, але вони поки результату ніякого не дають. Надіємося, що ці нові придбання Динамо дадуть результат в Лізі Європи, надіємося, і в чемпіонаті вони почнуть нормально грати, вже розпочнуть давати результат серйозний, а не просто 1-0 обіграти суперника і відсидітись. Ворскла, надіємось, також, що набере свій хід, да, і розпочне вигравати вже матчі, тому що підбір виконавців там дуже серйозний. І Дніпро-1, друзі, не зупиняється. Ще трішки хотів би про цю команду сказати. Вони підписали двох бразильців, одного взяли в оренду, іншого, наскільки я розумію, також в оренду. Тобто два орендовані футболісти. Один Леонардо Алмейда, йому 19 років, нападник, позиція нападника. Чесно кажучи, про нього мало що відомо. На даний момент ось видно, що він грав десь там в Бразилії, але матчів Як таких, ну, офіційної статистики по ньому немає, важко щось сказати. Навіть на Трансфермаркт він не коштує нічого, тобто про нього ніякої інфи. Але є яка не яка інфа про центрального захисника, якого вони взяли в оренду, 1,86 м, 23 роки, бразилець, також орендований. Він, в принципі, може і в опорній зоні, тобто доволі універсальний футболіст, типу як Батагов, да, зараз є в Зорі, він також і опорного, і центрального захисника може зіграти, він навіть коштує 150 тисяч євро, тобто якась ціна на нього є. Ми бачимо, ось де він грав, на яких ролях він грав і так далі. І навіть два матчі в цьому сезоні він вже провів, дві жовті отримав. Тобто не дуже цікавий момент, але в будь-якому випадку ось така інформація, ось такий трансфер. Дніпро-1 також продовжує підсилюватись молодими бразильцями. Для ротації, знову ж таки, тому що центральні захисники, не дай Бог, там випадає чи Сарапі, чи ще хтось, да, то потрібна в будь-якому випадку якась заміна. Ну і нападника, як бачимо, також ще одного підписали. Тому що також Довбику потрібна ротація, яка не яка, і молодий бразилець, побачимо, чи він буде грати, чи його просто заявили, тому що там ще є один бразилець, Брага, по-моєму, його звати, то ми ще ні разу навіть не бачили її в заявці. Тому це, напевно, на перспективу трансфери вже, подивимося на них в ділі в чемпіонаті України, але таких супер видовищних трансферів Дніпро-1 вже не робив, тому що вони їх вже зробили під лігу конференції, і Бланко вже, до речі, відновився від травми, він вже буде готовий грати слідучі тури УПЛ і Єврокубки, це також дуже добре. А так, в принципі, по іншим командам поки що не то, що немає інформації, просто немає більш-менш якісних трансферів. Тобто ми бачимо, хто підсилює. Шахтар підсилює, тому що потрібно. Динамо Київ підсилює, тому що дуже потрібно. Ворскла підсилює, тому що знають цього футболіста і, в принципі, він їм дуже зараз допоможе, потрібен результат. Дніпро-1 точечні бразильці для ротації. Ну і Зоря вимушена підсилення, тому що забрали, тупо віджали, ну, за бабки, звісно, але все одно забрали свого лідера, капітана, одного з найкращих футболістів за останні роки в цій команді. Тому ось так, друзі, це, напевно, вже останні трансфери топові в нашому чемпіонаті. Будемо дивитися, наскільки вони будуть впливати на гру команд. Я вважаю, що деякі футболісти все-таки можуть стати доволі яскравими гравцями в чемпіонаті України. Тож Назарина в Шахтарі і Юрченко 100% Ворсклі. На цих іноземців, які підписало зараз Динамо, ну тобто один футболіст і Періс, ми їх ще не бачили. Давайте будемо оцінити по матчам. Оцінимо їх. Тому свою думку напишіть прямо зараз в коментарі, який трансфер вам найбільше сподобався, до якого ви ставитесь не дуже добре, можливо. Також пишіть. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, не забувайте також переходити в Telegram, де виходять і новини і по трансферам, і по тому, коли в нас слідучі відео і прямі трансляції. Тому всім до нових зустрічей.